Привіт! Перейдемо до практичних занять з теми простих та складених чисел. В першому завданні ми маємо за допомогою таблиці простих чисел визначити, які з запропонованих чисел є складеними, а які простими. Таблицю простих чисел ти можеш знайти в інтернеті або на форзаці твого підручника. Це перелік простих чисел в порядку зростання. Отож, шукаємо в цій таблиці перше число сто тринадцять. І бачимо, що воно знаходиться ось у другому стовпчику. Тому записуємо його до простих чисел. Тепер спробуємо знайти в таблиці число сто тридцять сім. Ось воно також є, написане у другому стовпчику. Отже, теж записуємо його до простих чисел. Зараз пошукаємо сто сімдесят один. Ось бачимо сто шістдесят сім, а далі йде сто сімдесят три. Якби сто сімдесят один було в цій таблиці, то воно б по порядку розміщалось між ними. Таким чином бачимо, що його тут немає. Тому сто сімдесят один запишемо до складених чисел. Наступне число двісті п'ятдесят один. Ось бачимо його в третьому стовпчику, тому записуємо до простих. Тепер постав це відео на паузу та спробуй самостійно перевірити, чи є число двісті дев'яносто три в таблиці простих чисел. три, два, один. Перевірив? Так, число двісті дев'яносто три належить до простих чисел. І ось воно знаходиться внизу третього стовпчика. Запишемо його у відповідний рядок. Наступні числа перевір самостійно, чи є вони простими. Запиши відповіді в зошит, а в кінці цього відео звір їх з тими, що вийшли в мене. Все готово? Ну що ж, перевіряй, чи правильно все виконано.